Фух. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і знаєте, оглядати середньобюджетні смартфони мені зазвичай найважче. Особливо смартфони без особливої претензії, котрі не намагаються бути флагманом за копійки, або просто збалансовані, ну от по усім фронтам. І от Realme 9 Pro виявився саме таким смартфоном, просто округлим з усіх боків. Ніде не феномен, ніде не провал, але модель в цілому цікава. І цікава вона тим, що, власне, пересічному користувачеві за $300 або 15 тисяч гривень, у всякому випадку на момент написання сценарію, зараз я навіть не уявляю, скільки вона коштує, але вона дасть усе, що користувачеві хотілося б мати. Смартфон не лопата, 6,43 дюйма, тобто компактненький. Дисплей AMOLED 90 Гц, частота відгуку 360 Гц і сканер відбитків під екраном. Чіпсет свіженький, MediaTek Dimensity 920. Смартфон не пасе задніх в іграх, набирає майже 500 тисяч балів в AnTuTu, непогано охолоджується і вивозить будь-яку гру на мінімалках так точно. Власне, я на цьому смартфоні тестував купу ігор, коли тестував геймпад GameSir, посилання буде у описі під цим відео, якщо я не забуду, але суть у тому, що він тягне все абсолютно. Передача даних теж на місці, Bluetooth 5.1, Wi-Fi 6, NFC, 5G навіть є. У основної камери три модуля, усі мають оптичну стабілізацію, а головний модуль взагалі Sony IMX 766 на 50 мегапікселів. У коробці зарядка на 65 Вт і чохол, а ємність акумулятора 4500 мАч. І так, захисту від вологи немає, але пересічний користувач і не знає, що таке IP68, або як користуватись бездротовою зарядкою. Ну, або знає, але це йому не дуже то й потрібно. До того ж, навіть мені деякі аспекти смартфона відверто подобаються. Задня кришка, о, дуже гарна. Нагадує мені один із найвродливіших смартфонів, котрий я коли-небудь бачив. Honor 9 у сірому металіку. На світлі грає кольорами абсолютно так само та навіть краще. До чого я відношусь нейтрально, так це до оболонки. Realme UI 3.0 примусила мене помучитись, скажу відверто. З одного боку, фішок у оболонки достатньо по кількості. Менше, ніж у мого фаворита від Vivo OceanOS, але достатньо.
І працюють фішки без глюків, що пересічному користувачеві важливо. Але не усі фішки ви одразу зрозумієте. Яскравий приклад – бокове меню. В інструкції написано, що воно використовується для відкриття компактних вікон. І це безумовно так. Але не сказано, що це ж меню можна використати і для відкриття програм у розділеному екрані. Причому зробити це можна зручніше, ніж ледве будь-де. І ніде не написано, як додати свої програми у це меню, бо я декілька днів шукав і не міг зрозуміти. Офіційними гайдами користувався. Достатньо потягнути меню вверх, і внизу відкриється область налаштування. Як до цього можна здогадатись, я не знаю. Втім, ця претензія була у мене рівно до моменту, доки я не оновив оболонку. Після оновлення оболонки все, якщо чесно, стало гірше. Але я про це.
Доки цей дурник цілується з унітазом, я розповім про те, про що не розповість він. Бо насправді його багато чого у цьому смартфоні бісить. У сценарії цього немає, він все видалив. Наприклад, макромодуль на 2 мегапікселя. У смартфона за $400 модуль камери на 2 мегапікселя. Та навіть бюджетки Tecno так себе не соромлять. Далі 128 гіг постійної пам'яті. Якщо ви смартфон купляли собі під блекаути і будете купляти під блекаути, будете користуватись під блекаути і хочете саме Realme 9 Pro Plus, то шукайте версію 256 ГБ. Бо 128 – це на сьогодні прожитковий мінімум, бо ви точно схочете собі офлайн ігри і серіальчики назавантажити. А карти пам'яті тут немає. Але більше за все той додік біситься з того, що якийсь надмозок з Realme примусив оболонку відключати OTG через 10 хвилин неактивності. Тобто функція OTG тут кожен раз повинна вмикатись вручну. Заходити в опції треба, скролити в самий низ, потім ще нижче і натискати на перемикач кожен раз. Здавалося б, ну і що з того? А те, що у цього дурника, по-перше, на огляді геймпад GameSir X2 Pro був, котрий працював лише по OTG. <laughs> І по-друге, гарнітура у нього Huawei FreeLace Pro, котра по OTG тільки і заряджається. Тобто один геній обісрався з тумблером, а інший геній від цього страждає. Супер! Схоже, він повертається, тому я тікаю, але його бісить іще й те, що ергономіка тут від лукавого. Кнопки гучності знаходяться на протилежному торці від кнопки живлення. Йому це дуже незручно, бо у нього вже колекція із випадкових скріншотів зібралась. Коли він хоче заблокувати смартфон, просто і скріншот, і скріншот, і скріншот. Ну і що тут скажеш? Сам придбав, сам мучається. Все, тікаю.
Фух. Знаєте що? Біси з ним. За 300 баксів Realme 9 Pro Plus – це дуже потужний смартфон, котрий дає користувачеві без особливих претензій 100% того, що йому треба. Це просто от правильно зроблена бюджетка, у котрої всі потрібні фішки на місці, але вони просто на декілька ступенів краще, ніж у бюджетки, і тому задовольняють більше потреб. Звичайно ж, мабуть, можна краще, але навряд чи краще вийде у цю конкретну ціну. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, знаєте що? Який для вас самий вродливий смартфон? Який от ви запам'ятали? Особисто ви, який самий вродливий смартфон тримали у руці? Якщо чесно, це для мене була для мене Motorola Moto Z білого кольору. Ну, дивна я людина, але я її просто обожнюю. Ну, а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання або на огляд, або просто на магазин, на купівлю цього мікрофона буде у описі під відео. Переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди дуже корисно. З вами був Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям і бувайте здорові!